Друзі, всім привіт! Я рад приветствувати вас на своєму каналі. З вами знову я, Максим. Всім мирного вечора і гарного вам перегляду. Так як, як, як я не встиг вам зняти відео про своє господарство, я вирішив вам зняти, як я дою свою козу, показати вам майстер-клас, розказати вам поетапно, як потрібно доїти козу. Перед вами коза Фея, вагітна вона трошечки більше трьох місяців, а точніше три місяці і чотири дні. Значить, станків у мене ніяких нема. Коза у мене доїться без нічого, вона під час дойки не їсть, не п'є, стоїть чемно. Ну, перейдемо до самої дойки. Для початку вам потрібно декількома рухами струсити весь мусор з вимені і з живота, щоб мусор вам не упав в тарілку. Я тут вже почав трошечки доїти її, і відео збилося. Значить, перед тим, як починати доїти, після того, як струсили весь мусор з живота кози, вам потрібно протерти вологою тряпкою вим'я. Отак ось. Протерти гарно, вимити його. Можна так навіть сказати. Значить, ну і починаємо доїти. Дою, дивіться, я вам показую. От вим'я, верхніми пальцями ви пережимаєте. І, значить, починаємо. Раз, два, три. Раз, два, три. Ну, показувати вам довго не буду. Я дою бистро, тому що коли ви доїте медленно козу, ну, козі це неприємно і коза починає танцювати. Доїться козу бистро і професіонально. Після того, як подоїли козу, хтось маже вим'я просто зволожуючим е, кремом. У мене у феї запущена форма папілом, тобто, коли я її купив, у неї були ось такі ось бородавки чорні. Е, все вим'я було в папіломах. Це не бородавка, це в неї чорне вим'я, а ось тут таке, така чорна, були жовті такі бородавки, папіломи називаються. Ці папіломи виникають під час того, коли коза спить на мокрій подстілці.
або в неналежних їй умов. Ну, зараз папіломи вже почти зійшли, є лише трошечки покрасніння. Обов'язково після того, як я її здоюю, я її мажу о, мазю від папілом. Це в неї дві такі родинки вже, ну, з народження, чи як там, чи з того часу, як вона почала доїтися, я не знаю. Ну це не папіломи. Папіломи, значить, вони не є шкідливі для молока і шкідливі для кози. Вони просто, ну, як о, подразнення на виміні. Все. Тобто, якщо коза хвора, у неї хворе вим'я на папіломи, то молоко можна пити без проблем. Я коли її забрав, я коли побачив вим'я, я був шокірований. Я зразу до ветеринарів, вони зразу порекомендували. Бачите, дивіться, яке в неї вим'я тут. Темне аж. Вони зразу порекомендували, що треба мазати. Я їй проколов декілька уколів від цього, від тих папілом. До вимені не можна було доторкнутися. Ну, нічого, слава Богу, все пройшло уже позаді. Саме тяжке. Так що зараз я її здою і все вам покажу. Значить, я вже почти здоїв козу. Стій, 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 малишка, стій. І хочу вам показати, коли молока мало у виміні, як потрібно здаювати залишки молока. Дивіться, значить, це називається здаювання щитком. Ось так. Коли ви доїте первістку, щоб роздоїти козу, багато хто доїть таким способом, що він просто стягує з неї молоко. І все. Ось ми здоїли козу, ось скільки молока. Обов'язково зараз його профільтрую і покажу вам, скільки вона дала молока. Ну і зараз будемо мазати вим'я. Ось як називається мазь. Це не реклама, просто для тих людей, хто не знає, як лікувати папіломи. Він також зволожуючий. Е, значить, небагато. У мене він уже закінчується. Десь так во.
Я намазую вим'я гарно, втираю їй в ось так ось. Ось як виглядає здоєне вим'я у хорошої молочної кози. Все, намазали. Ось мої руки від мазі. Ось скільки я надоїв молока від своєї феї вечором. Літровий графін.